Людина не відчуває, коли його вдихає, тому що він не подразнює верхні дихальні шляхи. Симптоми з'являються протягом перших кількох хвилин. Можуть отруїтися не тільки люди, а й домашні тварини. Велику небезпеку несе, коли працює автомобіль в гаражному приміщенні при закритих дверях. Це є його основною небезпекою, що він взагалі не відчутний для людини. Чадний газ, його ще називають тихий вбивця, тому що він без кольору, без запаху і без смаку. Головною умовою існування чадного газу є брак кисню, тобто він може існувати лише в закритих приміщеннях, де повністю закриті вікна і двері. Чадний газ складається з окису вуглецю, він утворюється внаслідок неповного згоряння таких видів палива, як дров, вугілля, природного газу, бензину, дизеля та багато інших. Оскільки чадний газ не має запаху і смаку, людина не відчуває, коли його вдихає, тому що він не подразнює верхні дихальні шляхи. І коли чадний газ потрапляє в кров, він потрапляє іменно в гемоглобін, який перетворюється в карбоксигемоглобін. Він тоді переносить чадний газ, а не кисень. Якщо є досить тривала дія чадного газу, людина втрачає свідомість. Людина може померти. Це є його основною небезпекою, що він взагалі не відчутний для людини. Найбільш найпоширенішими симптомами при отруєнні чадним газом є головокружіння, загальна слабість, головний біль, сухий кашель, нудота, блювота. Такими більш серйознішими симптомами є порушення рівноваги, зору, пам'яті і втрата свідомості. Потрібно розуміти, що симптоми з'являються протягом перших кількох хвилин після його, якщо є велика концентрація чадного газу в повітрі. Потрібно розуміти, що люди, які сплять або перебувають в стані алкогольного сп'яніння, вони можуть отруїтися чадним газом з летальними наслідками ще до появи перших симптомів.
Які побутові прилади можуть бути джерелом чадного газу?
Люди, які проживають в приватних будинках, повинні перевіряти своє опалення пічне або газове на справність, витяжки та димоходи. Несправні обладнання або з поганою вентиляцією – це є каміни, генератори, газові прилади, газова плита. Також велику небезпеку несе, коли працює автомобіль в гаражному приміщенні при закритих дверях.
Але ж камін, він по факту не має чадного газу, чому він небезпечний?
Тому що якщо є закритий, наприклад, заслінка, і він не має куди виходити, може бути отруєння чадним газом.
Потрібно в приміщенні відкрити повністю вікна, двері, винести потерпілого з цього приміщення на свіже повітря, щоб він дихав. Під голову можна підкласти валик з одягом або подушку, якщо є така можливість. Одяг розкрити, щоб полегшити йому дихання. Якщо людина знаходиться в свідомості, дати випити велику кількість рідини. Якщо в людини порушена свідомість або повна втрата свідомості, дати нюхати нашатирний спирт, змочений на ватці. А якщо є повністю відсутнє дихання і серцебиття, негайно розпочати серцево-легеневу реанімацію і викликати екстрену медичну допомогу сто три і аварійну газову службу сто чотири. Таким пацієнтам беруть кров на карбоксигемоглобін. Це є хімічна сполука, яка утворюється внаслідок взаємодії оксиду вуглецю з гемоглобіном. Гемоглобін переносить кисень, але коли вони взаємодіють, тканини не насичуються киснем, утворюються молекули карбоксигемоглобіну, які вже, які вже самостійно не роз'єднуються. Їх можна роз'єднати завдяки барокамери. Барокамера – це такий пристрій у вигляді капсули, де поміщають пацієнта, він дихає чистим е, киснем під підвищеним тиском. Цей тиск він є вищий за стандартний тиск, і, відповідно, він може швидше дозволити е, вивести токсину з організму, щоб мінімізувати е, симптоми і рятувати життя людини. Щоб запобігти таким ситуаціям, потрібно дотримуватися правил безпеки, щоб уникнути таких ситуацій з отруєнням чадним газом. Перевіряти прилади на справність, вентиляцію та димоходи, не залишати газові прилади без нагляду, також провітрювати приміщення. У людей з пічним опаленням варто завжди відкривати заслінку в комині чи пічці.
Я правильно розумію, отруєння чадним газом можна сплутати із простим отруєнням навіть продуктами.
Так, тому що, наприклад, якщо є продуктами, чим воно відрізняється при отруєнні чадним газом, немає температури, підвищення температури тіла, наприклад.
А при отруєнні продуктами може.
Може.
Угу.
Може бути і нудота, і блювота, та як при отруєнні чадним газом.
А перший симптом такий отруєння чадним газом – це головний біль, чи я помиляюсь?
Головний біль, головокружіння, нудота, блювота, а більш такими серйозними це може бути втрата свідомості.
Чи є можливість хоч якось відрізнити ці отруєння?
Переважно на отруєння чадним газом Е, страждають багато людей. Не одна людина, велика кількість. Наприклад, ми всі знаходимося в одному приміщенні і нам всім різко може бути погано. Ну, це може бути отруєння чадним газом, точно не отруєння продуктами.
Чи можна зрозуміти це і по тваринах також? Чи вони також реагують на чадний газ?
При отруєнні чадним газом е, можуть отруїтися не тільки люди, а й домашні тварини. Якщо ви бачите, що з вашою твариною щось не так і вона не реагує на ваше звернення, коли ви її кличете, то можна думати, що це є чадний газ, а не отруєння. Потрібно дотримуватись правил безпеки, особливо людям, у яких є газове або пічне опалення. Є спеціальні датчики, які показують наявність чадного газу в повітрі. Тому дотримуйтесь правил безпеки та бережіть своє здоров'я.